Після теракту в Оленівці реакція генерального секретаря ООН Антоніо Гутерреша була оперативною. Вже на початку серпня він оголосив про створення спеціальної місії, яка мала встановити факти трагедії. Постійний представник України при ООН Сергій Кислиця був долучений до процесу організації її роботи.
Були надіслано два аналогічних звернення до російської і української сторони для того, щоб для deployment а цієї місії обидві сторони надали security assurances. Паралельно генеральний секретар зібрав бригаду з воєнних і невоєнних експертів за кошт ООН. Були зібрані разом, привезені в Нью-Йорк. Вони навіть приходили до мене, і ми проводили з ними брифінг. Українська сторона після міжвідомчого узгодження надала за підписом міністра закордонних справ Security Assurances. Російська сторона не давала Security Assurances, а без Security Assurances не може відбутися deployment.
ООН так і не вдалося отримати гарантії безпеки для роботи місії ООН в Оленівці від російської сторони, а отже іншого виходу, аніж розпустити комісію, в генсека ООН не було, пояснює Кислиця. Про розпуск комісії стало відомо 5 січня 2023 року.
The Secretary General has decided to disband his fact-finding mission regarding the 29 July 2022 incident at Olenivka in Ukraine due to the absence of conditions required for deployment of the mission to the site.
Генеральний секретар вирішив розформувати місію із встановлення фактів щодо інциденту 29 липня 2022 року в Оленівці через відсутність умов, необхідних для розгортання місії на місці.
The establishment of the fact-finding mission, as you know, had been announced on August 3rd, following requests from the governments of Ukraine and the Russian Federation.
Нам були потрібні чіткі гарантії безпеки та доступу від обох сторін, і ми не відчували, що їх отримали.
Дмитро Лубінець, український омбудсман, в коментарі «Голосу Америки» каже, з самого початку критикував це рішення.
Для того, щоб хоч якось врятувати імідж найбільшої світової організації, Організації Об'єднаних Націй, місію закрили. Юридично моніторингова місія ООН, напевно, згадала, що Оленівка – це юридична територія України. Отже, мандат постійної моніторингової місії теоретично може призвести до того, що звіт може бути напрацьований постійною моніторинговою місією, в тому числі по Оленівці.
За інформацією «Голосу Америки», моніторингова місія ООН в Україні, яка підпорядковується Верховному комісару ООН з прав людини, справді практично одразу почала працювати над аналізом того, що сталося. Важливим джерелом інформації цього внутрішнього звіту стали покази азовців, які вижили після теракту. Восени почалися перші обміни, це й дозволило почати збирати свідчення про трагедію. Також були вивчені і фото та відеоматеріали. За інформацією «Голосу Америки», висновок цього внутрішнього звіту спростував версію росіян, що у барак влучив снаряд від американського «Хаймарса». А також визначив, обстріл був зі сходу, тобто російського боку. Звіт був переданий в Офіс Верховного комісара ООН з прав людини, проте так і не став публічним. Водночас, у вересні 2023-го невеличку його частину опублікували у загальному звіті щодо ситуації з правами людини в Україні.
Вибухи не були спричинені ракетами «Хаймарс», запущеними українськими збройними силами. Ступінь пошкоджень стін, стелі, даху та вікон казарми, стан двоярусного ліжка усередині, розміри залишкового кратера та радіус ураження не характерні для ураження боєприпасами «Хаймарс».
Саме відсутність у звіті висновку, що за атаку відповідальна Росія, обурює найбільше, каже Дмитро Лубінець. До того ж, за його словами, по Оленівці не було ані окремого звіту, ані розслідування.
Якщо ви навіть робите вже висновки, що Україна не могла це зробити, отже, то ну хто це зробив? За вбивство українських військовополонених несе Російська Федерація. Чому? Їх привезли в Оленівку, їх тримала Російська Федерація. Навіть на підставі цього повинно було бути заява від Міжнародного комітету Червоного Хреста і від Організації Об'єднаних Націй, що за вбивство, за каліцтво військовополонених Збройних сил України несе відповідальність Російська Федерація. Крапка.
Голос Америки намагався отримати коментарі як від речника Генсека, так і управління Верховного комісара ООН з прав людини щодо озвучених фактів. Речник управління Кшиштоф Яновський лише надіслав офіційну позицію, яка була оприлюднена напередодні других роковин трагедії.
Влада Російської Федерації вжила заходів, які перешкоджали незалежному встановленню фактів щодо вибухів в Оленівці. Російська Федерація не допустила спостерігачів ООН, не проводилися інші незалежні експертні аналізи. Хоча точний тип зброї та місце її походження визначити не вдалося, структура пошкоджень узгоджується з боєприпасом, який рухався по траєкторії зі сходу на захід.
Речник же Гутерреша під час брифінгу, відповідаючи на запитання журналіста, хто, на думку генсека, відповідальний за атаку, не дав прямої відповіді.
Including by taking constant care to spare civilians. And displacement comes at a time when water, sanitation, and just on a... We had the Secretary General put forward a fact-finding mission, which was not able to travel because the lack of permission that we received from we never received permission from the Russian side to travel to the Russian occupied areas.
Генеральний секретар створив місію із встановлення фактів, яка не змогла поїхати через відсутність дозволу. Ми ніколи не отримували дозволу від російської сторони на поїздку в окуповані Росією території. Зрозуміло, це ще має бути процес, у якому людей притягнуть до відповідальності.
It is clear that there still needs to be
Лубінець, у свою чергу, закликає ООН відновити роботу місії та вимагає від міжнародних організацій, щоб вони виконували свою роботу.
Родичів військовополонених процес
На мій погляд, у нас вперше в історії діяльності Міжнародного комітету Червоного Хреста публічно зафіксована страта верифікованих українських військовополонених. Я вимагаю, щоб вони публічно давно дали оцінку діям російської влади. У них <clears throat> один аргумент. Ми нейтральні, ми не можемо давати оцінку жодній стороні міжнародного воєнного конфлікту. А я кажу, ви за маскою нейтральності, ви прикрили справжнє своє, повинні мати справжнє обличчя ефективності, неупередженості і справедливості. Росіяни вас не допускають, так скажіть про це. Більше ніж 10 років вони не допускають ваших представників до українських військовополонених. І ви мовчите. Ви чим більше будете мовчати, тим більше вони будуть катувати і вбивати наших військовополонених.
Лубінець вважає, що наявні технології дозволяють зробити експертний висновок без фізичної присутності на місці трагедії, і саме цього українська сторона очікує від ООН. Водночас джерело «Голосу Америки» в ООН зазначило, це навряд чи станеться. Адже генсек та його секретаріат останні кілька років роблять висновки та заяви лише після багаторівневої верифікації та безапеляційних доказів з місця подій. З Нью-Йорка Ірина Соломко, «Голос Америки».